Доброго дня, малята! Я Світлофор Маргайка. Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Безпека на дорозі» та закріпимо правила дорожнього руху. Давайте розглянемо картинку, яка ситуація є вірна, а яка ні. Почали. Де зображена правильна поведінка дітей у громадському транспорті? Так, вірно. Як повинні рухатись діти по пішохідному переходу? Так, вірно. Який перехід через дорогу є вірним? Так, вірно. Де необхідно гратися з м'ячем? Так, вірно. На який сигнал світлофору можна переходити дорогу? Так, вірно, на зелений. Бути пристебнутим в кріслі безпеки вірно чи ні? Так, вірно. Чи можна гратися на дорозі? Ні, не можна. Молодці, малята! Ви правильно впорались із завданням. До побачення, до нових зустрічей!